Доброго усім дня, такого красивого зимового, як у нас, надзвичайно сонячного, не холодного, притрушено сніжком, мороз не сильний, дихається вільно, легко і взагалі на вулиці сьогодні краса, прекраса. Ми вправляємося тут зранку по нашому господарству. Хто слідкує за каналом, той знає, що у нас є, але сьогодні мені окремо хочеться сказати кілька слів про красиву птицю нашого подвір'я. Якщо вам цікаво, залишайтеся, переглядайте, будь ласка. Можливо, когось щось цікавить, запитуйте. Можливо, хтось хоче від нас буде щось повести, зв'язуйтеся. Отож, великі кури у нас однієї породи, на якій ми зупинилися, це порода шамо, бійцівські кури. І ми намагаємося їх повести, щоб так, щоб було велике стадо. Не вдавалося нам з певних причин. Ми не дуже розуміли, що робити з півнем, який крепко ранить курей. От, тому, ну, скажімо так, як квочки, як кури, вони непогані, вони несуться, вони сідають, вони висиджують, вони водять, до того ж водять дуже довго, от дбайливо доглядають за курчатами, але от півень, у півня великі бокові оці нігті, пальці, нігті, от, і він ранив ними курочок. Ось вони ще на цю сторону сидять, деякі на вулиці ходять. Він ними їх ранив, ну, це викликало такі певні труднощі, певні неприємності, і це було до тих пір, поки, точніше так, болгаркою не обрізав ось цих його шпор. Де він? Ось він, ось він, ось він. От зараз буду годувати. Постій, Рембо, постій, ми його називаємо Рембо. Він у нас не перший півень, він у нас це вже потомство від нашого самого першого Рембо, якого ми купували. Ось так, як він зараз стоїть, хочу показати, він не повинен зірватися. Бачите, його ось ці бокові пальці обрізані. І з тих пір все нормально і все добре. Прийде весна, ми поправимо, ми знову зробимо їх меншими. От, і тепер він вже парував курочок і все було нормально. Вони доволі хороші, спокійні кури, якщо не б'ються між собою. От, і взагалі красиві, непогані по виходу м'яса. Такі стадні, тримаються обійстя. От, і тому ми хочемо, щоб, ну, розвести так їх, щоб було чималенько. Качки. Качки – це шипуни, індокачки. Ну і у нас вони і сільські є, і є не зовсім сільські, і є навіть качки аж із Львівської області, звідки я виписувала яйця. От, і дуже ми любимо цю породу качок. Чому у мене є окремо відео? Чому саме індокачки? І все разом потіха нашого двору. Рембо як господар тільки споглядає кругом, не спішить світати. Дивіться, який, дивіться. Оце красень півник.
Цесарки. Цесарки – це, знаєте, той випадок, як каже Юра, тебе не буде, вони будуть. Оце цесарки. Це сама перша декоративна птиця, яка у нас з'явилася взагалі у подвір'ї. Це були бентамки і були цесарки. Бентамки і цесарки. Їм коли кукурудзу требиш, то їх хоч у руки можна брати. Подивіться, це качур? Да, це качур. Взагалі в корито заліз. А? Заліз, став поперек усіх і все. <laughs> Виходь, давай виходь, натереблю більше. Дуже люблять кукурудзу. Дивіться, як всі збігаються. Так, прийшов чорний, нагнав. Цесарка була б не вписалася б, злітала. Мало на качура не вискочила. Ну все, все, Рембо, господар є. <laughs> Цибають по руках, по ногах. Іди, вдовушка, йди, йди. О, наша вдовушка, бігунка. Іди сюди, йди. Давай, підходь. Підходь, будеш їсти, підходь. О, а це вже старий. Це господар, це все, що на плем'я лишається. Да? Да? Тайсон. Це Тайсон наш. О, який. Два будемо лишати. Вирішили, що буде Тайсон лишиться і чорний. Тільки не знаємо, чорненько треба. Як тебе назвати, га? Чорний. Джексон. Джексон у нас був. Будеш Джексоном? Тайсон і Джексон буде знову. Цесарки собі вирішили, що хай уже понаїдаються кури-качки, тоді вони злетять. <laughs> Повилітали наверх. Ох, дивіться, як примощується. Красива птиця. Хтось написав, що цесарки окраса подвір'я. Красива, красива птиця, нічого не скажу. От тільки вже скільки днів, спостерігайте, як підняла лапку, <laughs> тримає на сонці гріє. Скільки днів вже дивимося за ними, напевно, що одні самки. Будемо бачити. Трішки ближче до весни роздивимося ще краще. Але ось так щось, як то показує, що наче одні самки. Ну, але красива птиця нашого подвір'я — це не тільки кури, качки, цесарки. У нас фазанчики. Хто знає фазанчики. Взагалі закохані ми в цих пташок.
Он ходить сім'я. Це у нас самець золотистого фазана красавчик. Тут знизу самочка, і це вже їхнє поповнення. Молоднячок буде пара. Це взагалі друг сім'ї. <laughs> Фазан срібний, Петрусь. Він щось хоче, не знаю що, можливо, вдарити. Аба, <laughs> бачите, який? Оце такий Петрусь. Він у нас фазан войовничий. <laughs> Але ми його любимо більше. Напевно, що найбільше. Петрусь, тебе, напевно, що любимо найбільше. Взагалі, ці фазани у нас з'явилися самими першими. З'явилися вони з яєць, які ми виписали, <laughs> підклали під квочку. От. Ну, самочка у нас куплена до нього, а він у нас то взагалі оце єдиний фазан, який у нас... А ні, ну вже молодняк з яєць золотистого фазана, золотого. Так. А цей у нас самий перший фазанчик, наш Петрусь, наша потіха, <laughs> наш боєць. Юра любить з ним дразнитися. <laughs> Що він робить? Давай дам тобі їсти, чудо ти, давай насиплю їсти. Забирайся. Красива птиця у нас і в цьому вольєрчику. Тут у нас голуби різнопородні, ну, але такі не простячки голуби, а декоративні. І поштові, і курсаки, павичі, от, чубатенькі. Ну і одне фазаненя біля них тут живе, те фазаненя, яке було хворобливеньке, це третє з молоднячка, але вони його не злюбили, вони його били, воно таке було бідовеньке, замучене, ми його спочатку забрали в хату, в хаті його доглядали, годували, пропоювали вітамінчиком, як тільки йому стало краще, ми його забрали до голубів. І, ну, все добре, от біля голубів воно призвичаїлося, звикли голуби до того, що воно є, і все, воно тут собі зростає нормально. І ще, напевно, що буде самець, будемо бачити. Можени, голуби, яких вибирав син Іван на виставці. Вони йому дуже сподобалися. Ну, раз сподобалися, значить взяли. Придбали йому таких. Так, все, пішла, води ще їм налю, підемо далі. І декор у нас ось тут. Що стосується птиці, то у нас тут прижилася чогось біля них бійцівська одна. Далі тут у нас пара бентамчиків. Он, я їх часом показую в шорцах, я їх називаю Сара і Тюльпан.
Так, тут у нас цесарки молоднячок. І, здається, що 4 самочки. Тут у нас дві кохи. Чорна коха, біла коха. Он там біля бентамчика стоїть. І тут у нас курчата, що це помість бентамчика і кохи, тому що півник кох згинув, от, а пристарався вже цих курчат ось цей бентамчик. Да, ти, господар, ти. <laughs> В даному гаремі ти, господар, нічого не спорю. Вони не мішаються, ці, знаєте, кури, бійці. Ну і тут голуби, бачите, прискакають голуби сюди їсти. Тут голуби звичайні. Отакі собі прості голуби, але які у нас живуть, у нас виводяться. От, нам дуже подобається, як вони літають, тому що тих голубів ми нікуди не впускаємо. О, молодий, молодий півник, бентамчик, молоднячок. Значить, не мішаються між собою ці два стада птички. От бійці, ці туди йдуть рідко, тому вони не б'ються, не чубряться, нічого, все нормально. Якщо у когось виникає питання, для чого нам ось дана птиця, бентамки, кохи, так, кохи ми хотіли повести, як породу, чисто. Але вже кілька років підряд у нас не виходить, не виходить чогось, нічого з тими кохами, я не знаю, чого так. Ну не йдуть вони в нас і все. От, вже нібито вирішили, що більше не будемо перейматися тим, чи будуть це чисто кохи, чи не будуть. А головне поновити стадо карликових кур заради квочок. Квочки з цих карликових кур ідеальні, саме на яйця цесарки. Цесарки самі сідають, але то важко. Важко, щоб вона висиділа, тому що вона не сідає у хлів, не сідає, якщо вона відкрита. Якщо вона закрита, да, я не спорю. Якщо вони у вольєрі, вона може сісти, може висидіти, напевно, що так собі гадаю, в нас вони все життя на волі, вони не закриті у нас у вольєрах ніде. От вони ходять, але сідають, як не в кропиві, то в зернових, то в буряках, де хоч може нанестися і сісти. Буває так, що яйця знайдеш, а буває так, що і не знайдеш, і не стає ні яєць, ні цесарки. Оце таке. Але якщо надибаєш, де несеться цесарка, то ми робимо так: ми забираємо яйця, сідає бентамка чи коха, підкладаємо яйця, вони ідеально висиджують, ідеально потім виводять. Але у нас так сталося, що збули бентамок, і потім дуже про це пошкодували, скажімо так. Тому вже, слава Богу, поновили ми трішки стадо. Хай воно невеличке, тому що з цих маленьких, це три півники, виходить, 5 курочок, так?
Малишня, чи 4 курочки. Ну, ось так. Півник, півник з гребінчиком і он півник з гребінчиком. Так, а курочок 1, 2, 3, 4, 5. І 5 курочок, все. От. Відповідно, шоста бентамочка і дві кохи, сьома, восьма. 8 буде, як дасть Бог, все буде добре до весни. Як вони протримуються, так буде 8 курочок. Півники ми десь запропонуємо комусь, кому, можливо, потрібно поміняти кров, якщо вони будуть такі гарненькі. Ну ось, не скажу, що поганий півник, дивіться, який класний. І на колір, і форма, і взагалі ці чапалончики у нього, шикарний півник. Але їх стільки не потрібно буде, справиться один. Нам саме основне буде, щоб вони сідали. Ну і, звісно, незмінною окрасою нашого обійстя є горобці. Вони почувають себе тут вільно, наче дома. Вони виводяться під стріхами і в нас, і у сусідів, а їдять тут з курми, з фазанами, з качками, з цесарками. Он, вони вже наближаються. Ви знаєте, куди він тільки що наді мною залетів? Тільки що наді мною він чкурнув ось сюдою, <laughs> попід шифером до фазанів у клітку. Вони навіть часом умудряються від фазанів аж сюдою ось повилітати і летіти до свиней у корито. Оце такі у нас горобчики. Дивіться, он він злодій. У мене є мрія, друзі, у мене є мрія поповнити нашу колекцію птиці ще одним видом фазанів, а саме синій вухатий фазан. Мені чогось так припала до душі ця птиця, що я вам не можу передати. Ну, але, знаєте, для цього потрібно, скажімо так, створити певні умови. Це має бути додатково якийсь вольєрчик, це мають бути десь звідкись додаткові кошти. Тому ми будемо весна, літо ми будемо пропонувати уже наших фазанів, о, золотистого. Думаю, що з часом у нас все вдасться. Тому, якщо вам сподобалось таке відео, не забувайте про пальчик догори, не забувайте залишатися з нами і слідкувати за нашим подальшим життям.